Кося, хто спить? Ти спала? Привіт. Вставай, вставай. Підемо гамати. Вставай, йдемо гамкати. Ти йди гамати. Киті моя. Кичунька йде гамати. Вставай. Кичунька піде гамати. Ну, вставай, вставай. Встаєш? Вставай, вставай, вставай. Ти малютка. Ти спала, малесенька. Хто спав? Спайка, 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 котик, так. Люлі, люлі, люлі. Привіт. Ольвія, а де Шанчик? Де Шанчики? Де Шанчик? М? Де Шанчик? Нема? А де Шанчики? Оля? Привіт. А де Шанчик? Нема? Нема? Знайди. Кусічка, хто така дівчинка? Хто гарна? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Йой-йой-йой-йой-йой. Яка ми красунечка. Підемо гамати трошки. Що ти, що ти дивишся? Тебе знімаю, так? Дивилась трошки в камеру, ну дивилась. Гарно. А де Шанчик? А де Шанчик є? Де твій котик? Угу. Де котики? Знайди Шанчика. Не знаєш? Чи будемо так спадки, так? Будемо спадки-спадки. Привіт, привіт. Так?
Всім привіт. Привіт, привіт. <laughs> Кажи привіт. О, ого. Що то було? Кажи привіт. Привіт всім. Так? Хто це був такий красунька? Каже, то я. Каже, то я красунечка. Ой-ой-ой-ой-ой. А хто там іде? Хто йде? Хто йде? Хтось іде? Ти полизунчик. То полизунчик. Красунечка, та-та-та. Миємося, миємося. Перед сном. Хто перед сном буде гарна, та, красуня. Ти красунечка. Що дати? Яка гарна дівчинка, милася, та. Ну, красунька. Помилася? Помахай всім привіт. Помахай привіт всім. Кажи привіт. Хто ти? Кажи, я Ольвія. Привіт, я Ольвія. Так, гарна дівчинка. Ой, яка гарна. Та-та. Красунечка митися пішла. Оля, може підемо гамати? Пішли їсти. Пішли кинемо їсти трошки. М? Оля, пішли. Може вечір? Вечеряти йдемо? Пішли вечеряти. Пішли. Ходи. Ходи. Йдеш? Ну, пішли. Оля, ти йдеш? Пішли вечеряти. Оля. Знайдемо Шанчика. Шані. Де ти є? Пішли їсти. Пішли, пішли, пішли. Лайк. Літній.
Ну що? Де Шанчик? Ти прийшов? О, як чує. А як чує, що то гамп? Ням-ням. Ням-ням. Оля, давай гам. Ну, давайте. Трошки гампай. Ну, чого ти не гамаєш? Ти не голодна? Ти що, не голодна, Оля? Давай. Дивись, як Шанчик мотлоше. Так. Тобі нема апетиту, Оля? Ну, давай. Що таке? Ти, ти будеш гамати, Шань? Ні? Ну, пішли. Ходи. Пішли, пішли, пішли. Шанчик, де ти пішов? Де ти? Оля, на м'ячик. Оля, на м'ячик. На м'ячик, Оля. На. Дати м'ячика?